Найближчими тижнями росіяни готуються почати новий багатовекторний наступ уздовж тисячокілометрової лінії фронту. Таким чином Кремль хоче посилити свої переговорні позиції та тиснути на Україну. Про це повідомляє видання Associated Press із посиланням на українських чиновників та військових аналітиків. Про новий наступ днями казав і президент Зеленський. Посилаючись на дані розвідки, він заявив, що Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. На кордоні із Сумщиною тим часом активізувалися російські диверсанти. Вони продовжують заходити на Сумщину, особливо в райони, близькі до Чернігівської та Харківської областей. Що відбувається на кордоні зараз, що про потенційний прорив повідомили Суспільному очільники областей та прикордонники. Про це я розповім у цьому епізоді «Несеться». Тож найближчими тижнями, як я вже згадала, російські війська можуть розпочати багатовекторний наступ. Про це попереджають українські високопосадовці та військові експерти, пише видання Associated Press. Тому Росія вже активізувала атаки по Україні, намагаючись покращити свої тактичні позиції. Та про можливий наступ в межах трьох областей раніше говорив і Зеленський. Йдеться, за його словами, про Сумську, Харківську та Запорізьку області. Зеленський вважає, що таким чином росіяни затягують переговори, щоб виграти час, а потім спробувати захопити більше територій. З такою оцінкою, пише видання, погодилися й двоє дипломатичних представників джі сім у Києві на умовах анонімності. І тут розберемо, що відбувається в областях, що межують із Росією. Це Чернігівщина, Харківщина та Сумщина. Почнемо із ситуації в Сумській області, про яку зараз, певно, найактивніше говорять після наступу росіян в Курській області. Тож, попри заяви Росії про нібито прорив кордону на Сумщині, цього немає, повідомляє Держприкордонна служба. Втім, на кордоні із Сумщиною активізувалися російські диверсанти. Д Р Г продовжують заходити на територію Сумської області, особливо в райони, близькі до Чернігівської та Харківської областей. Одна з останніх груп, яку викрили в межах Сумської області, складалася з близько п'ятнадцяти диверсантів. Та ці Д Р Г мали завдання власними силами атакувати позиції українських військ. Також місцева влада повідомляє про посилення штурмів росіян на кордоні Сумщини. Там вони намагаються зайти на територію прикордонних районів пішки, без використання бронетехніки, невеликими групами. Тобто російські війська продовжують використовувати малі штурмові групи на Сумщині на підходах до кордону, аби закріпитись на території України. Йдеться про населені пункти Новеньке та Журавка. Ось ви бачите їх на мапі. Втім, сили оборони, кажуть прикордонники, знищують ці групи, використовуючи артилерію та розвідувальні дрони.
І знову ж таки, Загроза того, що таку ж тактику ворог не почне використовувати на інших ділянках кордону в межах Сумщини, виключати не можна. Ворог має і сили, і засоби в межах Курської області, якими в тому числі штурмував і штурмує українські сили в межах Курської області, де наші воїни проводять свою операцію. І для того, щоб розтягнути наші сили, звісно, що ворог намагатиметься і проводити такі дії.
Про те, наскільки загрозливою є ситуація на Сумщині, ми запитали у секретаря оборонного комітету у парламенті Костенка. Тож, за його словами, на кордоні із Сумською областю наразі перебуває велике угрупування росіян.
За різними оцінками до вісімдесяти тисяч, і якщо ми, ми там провалимо оборону, вони можуть продовжуватися рухатися.
Втім, в комітеті ймовірність стратегічного наступу російських військ на декількох напрямках або ж масштабний прорив наразі виключають. Мовляв, у російської армії для цього надто обмежені ресурси.
Чи може Росія наступати? Немає в них зараз сил, щоб наступати на декілька напрямках саме великими силами. Такі наступи, як це було на Покровську, або, наприклад, тиснути, як нас тиснуть на Курську, вона може знайти резерви і продовжити. Але це не говорить про наступи оперативного чи стратегічного рівня.
І тут перейдемо до того, що ж відбувається на Чернігівщині, яка теж межує із Росією, а також із Білоруссю. Спроб росіян накопичити велику кількість своїх сил з боку кордону на Чернігівщині прикордонники не відмічають. Ризиків саме вторгнення там немає і за даними місцевої адміністрації. Проте Зе Ес У постійно нарощують там фортифікаційні укріплення, аби утримати оборону, та викривають позиції російських військ для ураження, щоб зменшити кількість обстрілів України з того боку. При цьому в Держприкордонній службі кажуть про загрозу застосування росіянами Д Р Г на Чернігівщині. Зі слів Демченка, задача таких диверсантів – викрити побудову оборони Зе Ес У для того, щоб надалі туди наносити ураження з більш потужного озброєння, або ж власними силами атакувати позиції українських військ.
Заходять Д Р Г періодично. На Сумщині більше, але до нас вони теж заходять. Не постійно, але вони заходять. Є успішні для них заходи, є успішні для нас їхні заходи, коли ми протидіємо.
І поговоримо трохи про евакуацію на Чернігівщині. Обов'язкова евакуація в регіоні не оголошена. Втім, за минулий тиждень із обстрілюваного прикордоння виїхала двадцять одна людина, семеро з яких це діти. Майже усі вони, за даними місцевої влади, залишились в області. Раніше голова обласної військової адміністрації Чаус розповів, що в п'ятикілометровій прикордонній зоні області проживало близько п'ятисот людей. Зараз поліцейські вмовляють евакуюватись їх, і наші колеги з Чернігова зняли один з таких виїздів. І перейдемо до Харківщини. За останні місяці росіяни на Харківщині активізувалися, вони проводять розвідку та диверсійну роботу, фіксують позиції сил оборони та стягують свої ресурси.
Про це розповідає старший сержант сорок другої окремої механізованої бригади, яка наразі перебуває на Харківщині.
Ворог в непогоду підсовує свої резерви, підсовує техніку, це все діло маскується. Е, якось вони проводять якісь е, диверсійні засоби, намагаються розгледити нашу артилерію, розгледити наші позиції, намагаються знімати мінні огородження, це все фіксує, фіксується, по цьому всьому відрабатується. Але, сходячи від, від аналізу, скоро, скоро буде тут жарко.
Загроза ймовірного наступу у Харківській області, розповідає голова адміністрації, є дійсно реальною. Власне, як і минулоріч, каже він. У пріоритеті росіян Харків, Куп'янський та Ізюмський напрямки.
Робимо все можливе для того, щоб підготуватися до цього. Те, що в нашій зоні відповідальності, ну і, звичайно, військові так само роблять все можливе на своїй лінії фронту.
Паралельно на Харківщині триває евакуація місцевого населення. Загалом під евакуацію в регіоні підлягають триста п'ятдесят два населені пункти. Та розширювати цю зону влада поки не планує. Ми ж продовжуємо стежити за тим, що відбувається в прикордонних регіонах, та повідомимо вам про це у наступних епізодах «Несеться». Підпишіться на наш ютуб-канал, щоб не пропустити ці оновлення.